Вітаємо вас на каналі Старий як Світ. Сьогодні ми разом з
Олегом Добруновим.
Так, розкажемо вам про гру
Goblin.
Гобліни. Олешка, це якась дуже стара коробка. Як ти думаєш, це нова чи стара гра?
Так. Стара.
Стара гра. Яку ти думаєш року вона?
Думаю,
Вона 1981 року. І це дуже старе видавництво Dwarfstar Games. Це дворфи зірки, ігри дворфів зірок. Тут складно розгледіти, але написано Game Design by Howard Beresog. Не знаю, як правильно це сказати. І гра називається ця Goblin.
Goblin.
Я думаю, що ця гра про гоблінів.
Так.
Так, давай дивитися, що там всередині. Коробка дуже стара. До речі, ці ігри Dwarfstar Games, вони, їх можна знайти, вони є. У них ціла купа була різних ігор. Від гоблінів до фантастичних якихось космічних кораблів. Вони всі такі невеликі коробки. І гра, ну, вони схожі десь, мабуть, навіть механіки можуть перетинатися. Дивись, що ми тут можемо знайти? Ну, якась, мабуть, буде мапа, та? І якісь тайлики. Це варгейм, мабуть. Стародавній варгейм. Так, ну що, давай обережно достаємо. Така коробочка, як печиво, так?
Так.
Давай ми покладемо все на край сюди. І отут, щоб було видно.
Карта.
Так, давай відкривай карту. Ого! Справжня фентезійна карта з 80-х років. Так, що ми тут бачимо? О, чекайте, там, я думаю, що ми її догори ногами поклали. Що ми тут бачимо? Ну, дивись, якесь місто, так? Річки, гори.
Ура.
Тут є назви, тайли всі під номером.
Да.
2418.
Домики.
Невже тут 2000 тайлів? А, дивись, 82-й рік, а не 81-й. Спадщина USA. Ну, це спадщина настільних ігор Wargaming 100%. Так, дивись, якась вежа тут є. Якби ти був маленьким гобліном, де б ти поселився?
Ну, якщо б я був гоблином, я б народився десь отут, може.
О, тут. Як це місто називається? Маклдаун.
А я б, Олешка, якби я був гобліном, я би народився десь у цих лісах. Вони без назви. Під селищем Дансворс. Отак.
Я думаю, я би жив десь в горах.
В горах так народився, да?
Так.
Ну давай дивитися, що ще тут є.
Я на місці.
Дивись, тут якась стара книжка. Правила до гри. Game Rules. Goblin is two-player fantasy game of raiding and plunder in a feudal countryside. Бачиш, це варгейм для двох гравців, де можна грабувати, воювати. Такий старий, старий. Я не впевнений, що ми колись прочитаємо. До речі, цю гру нам підігнали наші друзі з каналу Світи настільних ігор.
Так.
Так. Так, що ми тут? Вони теж не прочитали ці правила, наскільки я знаю. Movement. Тут можна якось пересуватися по карті, зрозуміло. Є вплив терейну. Є правила для битви. Мораль. Ну, справжній варгейм. Plunder, Leaders. Тут є лідери, ми подивимось, я думаю, знайдемо. The Raiding Cycle, це я не знаю, що це таке. Щось можна тут записувати. Грати ці цикли. Confidence level, player rolls victory. Ну, да, правил тут багатенько. А тут, мабуть, такий маленький. О, бачите, хтось тут ще якось залишив нам повідомлення.
I'm missile. It is
I is.
C Сірмга геб
Не знаю, що це. In the keep. Це якась, може, підказка якогось виписали з правил, щоб було ну, зручніше.
the keep.
Хтось собі підписав, написав це. Ну, розширена версія у нас з правил, так? Так, а тут Combat Table, тут на кубах має бути. Бо я вже підгледів сюди, дивись. Давай подивимось, що це за. Так, це якісь гобліни, дивись, тут якісь левели, це планшет, на якому щось також трекається. Game turn, тобто скільки триває гра, якісь plunder, тобто пограбування і рівень confidence, як же це перекладається. Так, а оце тайли. Які вони маленькі. Зараз в сучасних варгеймах, які на тайлах, вони трошки здебільше. До речі, пакетики нові. Так. Ой, дивись, скільки їх тут багато. Я навіть Щоб я наближче, давай поближче сюди, щоб їх можна було побачити. От, мабуть, якісь імени, дивись, це якийсь Сімон Фріар.
Вот.
Це конячки.
А в мене тут Хубер, Клоун.
Це схоже за це якісь лицарі. Я так розумію, вони тут будуть в містах, поселеннях, фортецях. Це люди якісь.
Так це якісь люди.
Давай подивимось на якийсь візьмемо тайл. Тут є як типа кавалерія, дивись. Ну, тут є тайли з трьома цифрами, бачиш, є тайли з двома цифрами.
Так.
Ну, так, є от варгейми, 100% такі варгейми. А оце саме гобліни. Давай подивимось на гоблінів. Вони такі самі по розмірам, тільки зелені. Маленькі. А дивись, що вони прикольні, вони, в принципі, я не знаю, повторюються чи ні, але багато не повторюються, але вони все ж таки трошки відрізняються.
Так.
Дивись, є такі, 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 такі. Є якісь отакі з символами. Це гобліни. Ну, гоблін, давай їх посадимо в лісах.
Так.
А жетонів реально токенів цих багато. І ще є окремо тайли з якимось награбованим, там? Кубик. Старенький кубик, D6. Це, бачиш, якісь, мабуть, такі жетони, які от рахувати ходи. Руїна, щось можна, мабуть, поламати, раз є руїна, так?
Так.
І золото теж якось воно тут має викладатися.
Так.
Ну, в принципі, це і все. Більш нічого в коробочці нема.
Ні.
Карта. Ціла, ціла купа токенів. Я не знаю, скільки їх тут написано чи ні.
Ще ті.
154 Full Color Counters. Каунтерів 154.
Ще
Правила до гри.
правило до гри.
Так. І один кубик. D6. Олешка, як ти думаєш, ми будемо грати в цю гру?
Ні.
Ні. <laughs> Вона виглядає старою, складною, така дрібненька.
Угу. Угу.
А як ти думаєш, якби ми з тобою жили от в тих 80-х роках, ми б грали в цю гру?
Ну, так.
Я думаю, що так, бо на той час ця гра була. По-перше, вона була, бо не так багато було ігор. По-друге, це справжній варгейм, де купа-купа токенів.
По-третє, це фентезі. Орки, гобліни в 80-х роках вже в Штатах грали в орків гоблінів.
Угу.
Це була популярна тематика. То ми б точно грали.
Так, ми точно б грали тоді.
А зараз ми зіграємо щось більш свіжіше, новіше.
Так.
Але там така гра була, гобліни. На цьому будемо казати па-па.
Па-па.
Па-па! До зустрічі на каналі.
До зустрічі.